169-й день терору. Вночі ворог знову завдав удару по Харкову.
4:28, 4 прилета. Один за одним. Уже есть информация о попадании во двор жилого дома в центре Харькова, в Киевском районе. Повторю, жилого дома.
Російський боєприпас влучив в землю двору житлового будинку, пошкоджено офісну будівлю, багатоквартирному будинку вибито вікна. Постраждалих немає. Протягом доби ворог продовжив масовані обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Ізюмського районів.
Другий день поспіль окупанти безперервно обстрілюють Циркуни. Вчора протягом дня зафіксовано 12 обстрілів села. Зруйновані приватні будинки, господарчі споруди, магазини, кафе, гаражі. Поранення отримала жінка 76 років, її стан середній. У Чугуївському районі через обстріли горіла трава та лісосмуга.
За інформацією рятувальників, цієї доби на Харківщині сталося 14 пожеж, спричинених ворожими діями. Найбільше від російських атак постраждало селище Циркуни Харківського району, де протягом доби сталося 12 пожеж.
10 з них виникли під час масованих артилерійських обстрілів в період з 11 до 14, ще дві о 17. Горіли 9 господарчих споруд, 2 гаражі, житловий будинок та магазин. Завдяки оперативній роботі рятувальників в селищі вдалося врятувати від знищення вогнем 9 приватних житлових будинків, 5 надвірних забудов та 1 готельний комплекс. Попередньо постраждалих немає. У селищі Печеніги Чугуївського району влучання боєприпасів окупантів спричинили дві пожежі у природних екосистемах. Горіла хвойна підстилка у лісовому масиві на площі 1 гектар та суха трава на відкритій території на площі 400 квадратних метрів.
Бої на Харківщині тривають. На Харківському напрямку ворог завдав авіаційних ударів по позиціях наших захисників.
Росіяни намагалися йти в наступ у районі Ут, Петрівки та Гусарівки, але під вогнем ЗСУ зазнали великих втрат та мусили тікати.
Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цей травень для мешканців однієї з багатоповерхівок у Новобаварському районі найжахливіший, бо саме на початку травня 2022 року вони на собі відчули, що таке війна, коли в їхній затишний будинок прилетіла ракета.
Мы сидели неделю в подвале в нашем доме. Мы поднялись с подвала для того, чтобы хотя бы как-то помыться, там приготовить или что-то сделать, и опять же спуститься в подвал. И в этот момент она прилетела. Мы выскочили из дома, с комнаты ничего вообще не было видно на коридоре. То есть мы думали, что мы горим вначале, потому что было очень много дыма, и мы не знали даже, куда бежать. А потом уже, когда уже мы выскочили, посмотрели, что это не горим, дыма не было такого, а просто это пыль была, и мы ничего вообще не видели. Потом нам сказали, что у нас в дом прилетела ракета. Ну, мы выскочили все, опять пошли в подвал. И мы сидели в подвале. Не знаем, что ждать. Вот вечером я практически ночами я не сплю. Только считаю, сколько взрывов, и этом самом просто страшно. Ночами мы практически не спим. Люди выходят на коридоре, в коридоре сидим. Вот между стенок садимся и сидим. Каждый божий день. А что, с комнаты выходим, потому что страшно. На коридоре сидим, потом уже, когда уже не это самое, заходим опять в дом. И вот так изо дня в день. А что делать? А другой жизни какой еще может быть? И деться никуда. Не уехать нигде, ничего абсолютно. Я уже говорила, если бы мне сказали, вот ляжь, вот сегодня танк едет, ляжь под танк, и твои дети будут тем самым, клянусь бы, я бы это сделала бы. Только же бы детям было хорошо. Потому что двое внуков, одному 5, другому только родился 2 месяца. Я уже хоть что-то прожила, уже 60 прожила, они что бедные. Вообще ничего. Не страшно ничего уже. Ну, что будет, то будет. Да куда деваться? Ну куда? Выхода с положения нет никакого. Есть какой-то, нету. Тупик, вот тупик, просто тупик, и все, больше ничего нету.
Это было просто ужасно, это была паника, это был страх. Весь дом вздрогнулся так, это белая пыль, это звон в ушах, это крики людей, это паника. Это было настолько неожиданно и настолько страшно. Повылетали двери, окна, стекла. Это ужасно, это просто ужасно. У многих даже на первых этажах несколько дней была легкая контузия. Не слышали или резкие звуки в ушах. Люди ходили просто как зомби. Они не верили, что может быть такой ужас и что остались живы.
В данное здание было прямое попадание ракеты, вследствие чего было повреждено три перекрытия. Мы сделали сразу временную кровлю для того, чтобы дождь и влага не попадали в здание. А на сегодняшний день ведем работы по демонтажу оставшихся аварийных частей этого здания. И также уже есть проектное решение, как восстанавливать этот дом. Будем в ближайшие дни уже заниматься восстановлением этого дома капитально. Здесь будет сейчас убираться еще 4 аварийные плиты. Дальше будут заводиться здесь металлоконструкции и делаться заново новые монолитные перекрытия между третьим и четвертым, четвертым и пятым этажом. А на кровле было принято решение просто уложить новые плиты.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
З перших днів повномасштабного вторгнення вони під обстрілами з ризиком для життя продовжують підтримувати порядок на вулицях Харкова. Всі ці місяці водії комунального підприємства «Шляхрембуд» ні на день не залишили своєї роботи і з честю дбають про чистоту на вулицях Харкова, міста, що майже півроку живе в умовах війни.
Работаю по всем магистральным улицам, по всему Харькову ездим, все подметаем, убираем. Это в основном на всех районах страшно, потому что неизвестно, куда оно все прилетает. То есть определенных таких мест нету. Воздушные тревоги постоянно, но как-то реагировать на них уже нет возможности, потому что нужно работать, нужно выполнять работу.
И страшно, и не страшно. По-разному бывает. Обстрелов нет, нормально. А когда обстрелы, не знаешь, где оно куда прилетит.
Щоб хоча б якось убезпечити водіїв в роботі на вулицях Харкова, перші 20 шляхрембудівців отримали бронежилети.
Это первая партия, которую нам привезли и подарили. Ну а дальше будем обеспечивать всех остальных наших сотрудников предприятия данными средствами защиты. На сегодняшний день на предприятии работает 700 человек, которые занимаются обеспечением как ремонтов, так и уборки города Харькова. Ну и всяких непредвиденных ситуаций, таких как прилеты и так далее и тому подобное. Наши сотрудники после очередного обстрела приводили в порядок территорию, убирали завалы, растаскивали, очищали улицы и, как говорится, накрыло снова. Вот, поэтому могли пострадать люди, но, слава богу, обошлось без жертв, по крайней мере, там с нашей стороны. Да, но техника пострадала, там повыбивала стекла, то все, но, слава богу, без жертв.
После, ну, к сожалению, неприятного инцидента, который произошел в районе станции метро Барабашова, ну, очередного, к сожалению, в Харькове инцидента, Харьковским городским головой была поставлена задача максимально обеспечить наших работников, как водителей общественного транспорта, так и водителей наших коммунальных предприятий, по максимуму увеличить количество бронежилетов для того, чтобы они, ну, обезопасить их в конце концов. Они целыми днями находятся на линиях, они ездят, они создают комфорт в городе и в то же время совершенно не защищены. И сегодняшняя акция, это одна из общественных организаций, сегодня передала там первые для Дорремстроя первые 20 бронежилетов. Если водители общественного транспорта мы уже обеспечили полностью на сегодняшний день, то сейчас у нас начался процесс обеспечения водителей коммунального предприятия Дорремстрой. Горэлектротранссервис мы начнем обеспечивать в ближайшее время. Уже есть общественные организации, которые откликнулись, кто-то находится в процессе закупки, у кого-то были, и они вот привезли сегодня. Огромная им за это благодарность, их отношение к своему городу, это все харьковские организации, и отношение к людям, которые комфорт в этом городе обеспечивают, ну, соответствующее.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Працівники КП «Харківводоканал» майже завершили традиційну підготовку внутрішньобудинкових систем до зимового періоду. І хоча, зазначають, цьогоріч довелося швидко адаптуватися до роботи у прифронтовому місті, на її якість це аж ніяк не вплинуло. До того ж, дотримуються і графіку. Наразі, констатують працівники, залишилося виконати лише чверть від запланованого.
Є близько сотні будинків, де ще є, ну, ще немає впевненості, що в них буде запущена теплова енергія, вони будуть отаплюватися, і у них будуть закриті контура, і в них будуть заселятися люди.
Активно готують до зими й мережі водопроводного господарства. Фахівці запевняють, попри складну економічну ситуацію та постійні обстріли, усі об'єкти надійно функціонуватимуть. До того ж, комунальники вже звикли швидко усувати наслідки ворожих прильотів.
Мы и меняли трубы под обстрелами. В бронежилетах ребята работали в котлованах, занимались монтажом труб. Были даже случаи, когда были рядом обстрелы.
На даний момент і насосні станції ми виконали вже порядка 60-65% готові. Замінили і трубопроводи, які необхідно, виконали ремонт запірної арматури, провели ревізію, ремонт електрохазяйства і так далі.
Також, додає Завада, замінили близько 140 гідрантів і ще майже півтисячі відремонтували. Вони, пояснює, вкрай необхідні, аби оперативно гасити пожежі. А наразі через ворожі обстріли загоряння виникають доволі часто. Загалом повністю завершити підготовку до зимового періоду фахівці планують до кінця серпня. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Харьковские известия.
Одна із лікарень мегаполісу. Якраз і цей медзаклад вже неодноразово зазнав пошкоджень під час бомбардувань та обстрілів Харкова російськими військами. У певні дуже неспокійні дні медики несли службу у пекельних умовах, не зрадивши своїй клятві.
Когда сильно была бомбежка, мы стояли в операционной, не понимая, что происходит, но все сотрудники продолжали оперировать, обслуживать больного. И мы работали с первого дня и работаем по сей день в полном объеме, и как только можно. Как только поступают больные, мы все готовы их лечить.
За 6 місяців обстрілів лікарня рятує свою будівлю як тільки може. Потрощені та розбиті уламками вікна забивають фанерою. А щоб пережити осінньо-зимовий період, зараз перевіряють і всі комунікації.
Постраждало очень сильно окна, более 100 окон разбитых, крыша сильно разбитая. Ну и мы не останавливались ни на один день, всех обслуживаем больных, всю хирургическую патологию города Харькова и Харьковской области. Все очень сильно ремонтируют, все забивают окна, готовятся к зиме, проверяем котельни, проверяем все, что только возможно. Крышу обещают сделать.
Довкола роботи з реанімації медзакладів, будинків, підготовки укриттів і не тільки згуртувались всі небайдужі. Хтось допомагає руками, хтось матеріалами, а хтось шукає благодійні фонди. Іншими словами, всі переслідують єдину ціль, щоб Харків вистояв у цей непростий час і якнайшвидше став і до відродження післявоєнного міста.
Поступають заявки на відремонтування будівель, закриття вікон, тому що скоро буде вже зимовий період, і треба як-то укритися. І поступила заявка від лікарні, і ми їм разом з другими організаціями допомогли привезти сюди фанеру і більше 100 вікон закрили цією фанерою. Тобто до зими готуємося. Ну, важливо, коли ти допомагаєш людям, це та аура, вона Допомагає тобі. Коли допомагаєш, де-то що-то воно вертається, і ти кайфуєш, коли ти допомагаєш людям.
Наразі при муніципалітеті створена спеціальна координаційна рада волонтерських організацій. Всі небайдужі об'єднуються довкола вирішення найгостріших питань прифронтового Харкова. Саме люди доброї волі нині є тією армією, яка щодня приймає удар і тим самим наближує перемогу України. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Харківська програма «Доступне житло» зазнала деяких важливих змін. Так, учасники міської цільової програми будівництва та придбання житла звільнені від щоквартальних зобов'язань щодо погашення кредиту. Мова йде про платежі на погашення суми кредиту та нарахованих відсотків у разі їх наявності. Зокрема, це стосується військових або члени сім'ї яких після оголошення воєнного стану були призвані чи проходили військову службу. Звільняють і тих, хто уклав кредитні угоди на будівництво чи придбання житла в об'єктах будівництва, що не були введені в експлуатацію на початок дії воєнного стану. Наступним важливим рішенням на сесії є зниження для ОСББ та ЖБК частки співфінансування із міського бюджету для проведення ремонтних робіт.
Запроваджується обов'язкове співфінансування при проведенні капітальних та поточних ремонтів багатоквартирних будинків, заходи з енергоефективності та заходи за напрямками благоустрою прибудинкових територій обсягом не менше 1%. Тобто ми не кажемо про 1%, ми кажемо, що це не менше 1%. Ми вважаємо, що сьогодні в цей дуже нелегкий час, коли досить багато людей повиїжджало і нема можливості збирати такі кошти, які були до цієї програми, по програмі 30, 25 на 75, 30 на 70%. Ми знижуємо ставку саме для того, щоб дати можливість людям себе відчувати рівними з всіми іншими.
Також у програмі передбачена підтримка ЖБК та ОСББ для усунення аварійного стану житлового фонду, що виник внаслідок бойових дій. Для цих цілей використовуватимуть кошти на умовах співфінансування, в тому числі із державного бюджету. Як повідомляють у профільному департаменті, відповідні державні механізми зараз перебувають на стадії розробки. Також для підтримки життєдіяльності та розвитку мегаполісу в умовах воєнного часу у Харкові створили цільовий фонд, куди можна буде залучати додаткові кошти, благодійні внески, гранти та міжнародну фінансову допомогу. При цьому у подальшому гроші ефективно використовуватимуть для захисту населення та протидії військовій агресії.
В даний час, коли йде війна, коли йде російська агресія проти суверенної України, нам дуже потрібне оперативне вирішення, у тому числі і фінансових питань, які виникають під час определенных критичних ситуацій. Тому це рішення направлено на це.
Також внесли зміни і у іншу програму соціального захисту населення. Так, вишам частково компенсують проживання харків'ян в гуртожитках. Додаткові соціальні гарантії нададуть тим, чиє житло зруйноване внаслідок дій російського агресора і хто був вимушений переселитись у гуртожитки закладів вищої освіти першого-четвертого рівня акредитації на території міста. 50% нарахувань за проживання візьме на себе місто. Марія Соловйова, Василь Голосний та Андрій Паколов. Харьковские известия.
Збережемо музеї, а значить, збережемо історичну та культурну спадщину. Саме із таким закликом представники різних закладів звернулися до мера Харкова Ігоря Терехова. Вони попрохали матеріали, що допоможуть зберегти експонати та споруди. І музеї отримали цю допомогу, надали її, крім міської влади, і польські колеги.
Немає необхідності казати про абсолютно екстраординарні умови для існування наших музеїв. Так? Музейники роблять все для того, щоб зберегти, звісно, всю ту спадщину, яку вони мають. Але, звісно, для цього інколи не вистачає ресурсів і матеріальних, і людських, і так далі. І ми дуже вдячні польським колегам, які відгукнулися на прохання міської влади, які зібрали всі ці необхідні для нас засоби, речі. Ну, як ви можете побачити, тут є дещо для того, щоб просто-напросто закрити вікна, скажімо, да, чи запобігти якимось ще неприємностям, які можуть нас очікувати. Ми можемо сподіватися, що наші музейники все ж таки зберегуть, і це наше надбання, воно буде продовжувати і надалі виконувати свої функції.
Я дуже вдячна нашому голові Ігорю Олександровичу, який відгукнувся, який дуже-дуже відноситься відповідально до збереження історико-культурної спадщини не тільки Харківщини, а України в цілому. І він допомагає нашим сьогодні музеям зберегти саме цей скарб для нашого народу. І саме з цим ми зверталися за ним на допомогу, для того, щоб надали нам можливість надати пакувальні матеріали для колекцій, щоб їх була можливість зберегти як для евакуації, так і в місті, в небезпечних місцях.
До самої гуманітарної допомоги входять різні матеріали. Це електрогенератори, термотканини, вогнегасники, ліхтарі, помпи для відкачки води, захисні плівки та різна будівельна техніка.
Наші польські колеги, в першу чергу, це головний реставратор міста Варшава Мілош Красуцький, ну і цілий ряд агенцій, які захищають історичний спадок в Польщі, вони надали оцю гуманітарну допомогу для музеїв, для різноманітних культурних закладів міста Харкова і Харківської області. Тут Ну, найнеобхідніші речі, які потрібні для діяльності музеїв, для збереження тих пам'яток, колекцій, які зберігаються в музеях. Звичайно, все це стало можливим завдяки спільній праці Харківського національного університету і Харківської міської ради. Під керівництвом Ігоря Олександровича Терехова були написані листи. Ну, ми структурний підрозділ Харківської міської ради разом з департаментом міжнародного співробітництва, разом з Харківським, ще раз кажу, університетом імені Каразіна. Все це організовано, і зараз представники музеїв Харківщини отримують гуманітарну допомогу.
Яна Щетиніна, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харьковские известия.